Це одна із павлоградських шкіл. Майже тиждень волонтерська група фасує тут харчові набори для людей, які залишили свої домівки та облаштувались у Павлограді. Сьогодні один з багатьох пакунків отримає родина з Бахмута або Нікополя, Запоріжжя або Вугледара.
Місто Павлоград завдяки уряду України отримав допомогу для внутрішньо переміщених осіб, які прибули до нашого міста з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. І сьогодні ми розпочали видавати ці харчові набори зазначеної категорії громадян. Видача буде проходити з 1 по 10 лютого. Кожен день будуть приходити внутрішньо переміщені особи, які приїхали в певний місяць, тому що людей дуже багато.
Всього в управлінні соцзахисту планують видати близько 14 тисяч харчових наборів. Вага одного набору понад 10 кілограмів. Такий пакунок надається кожному члену родини. Державна допомога розрахована лише для внутрішньо переміщених осіб, які прибули до міста з початку повномасштабного вторгнення. Щодня до Павлограда прибувають нові люди з різних регіонів. За рік майже 14 тисяч осіб зареєструвались у місті.
Щодня ми реєструємо людей. Це і Нікополь, це і Марганець, це і Бахмут їде, і Соледар. На жаль, люди все ж таки приїжджають до нас, щоб зберегти своє життя.
Серед тих, хто вже одержав допомогу, і родина з Чернігівщини. У Павлограді вони з весни 2022-го.
У мене нічого не залишилося. Дім розбитий, танками закатали весь двір і погріб, усе, нема нічого. Ну, квартира залишилася в Чернігові чоловіка. Дуже подобається, дуже гарні люди, привітливі. Дякуємо, дуже всі допомагають. Дуже добре, дякуємо.
Пані з Лисичанська також вже отримала харчовий набір. Жінка каже, що черга рухалась жваво, їй не довелось довго чекати.
Я не скаржусь, дуже добре все. Я дуже-дуже задоволена і бажаю щастя і мира всім.
Жодні руки зайвими не бувають. Альона та Наталя реєструють охочих отримати допомогу. Ці жінки такі ж внутрішні переселенки, як і всі, хто прийшов до пункту видачі. Вже понад півроку жінки волонтерять та допомагають людям.
Скажу відверто, це мене дуже надихає, бо коли ми всі в різних, в однакових ситуаціях, і коли даєш цей пакет, тобі кажуть дякую, це мене, як сказати, це мене надихає приходити сюди знову і знову.
До Павлограда приїхала в серпні. В Бахмуті я працювала в гуманітарному центрі надання допомоги. Ми роздавали також гуманітарку, ми допомагали людям одежею. Зараз в Бахмуті залишились мої друзі, які продовжують працювати. Ось, ну а тут ми допомагаємо, що збираємо якісь гроші, щоб відправити туди якусь допомогу. А в Павлограді допомагаємо тут нашим переселенцям, щоб отримали всі допомогу, щоб всі були хоч трішечки щасливими.
А тим часом у фасувальній залі готуються вже до наступного дня видачі харчових наборів.